П'ять умов святої сповіді надзвичайно важливим є добре їх зрозуміти, оскільки від них залежить сила, здатна перемінити наше серце після сповіді. Перша умова святої сповіді іспит сумління. Не робіть іспит сумління, коли йдете дорогою до церкви, чи стоїте в черзі до сповіді. Бо це дуже поверхневе ставлення до такого самоаналізу. Дайте можливість святому духові, котрий є світлом, котрий є правдою, щоб просвітив вас, і ви побачили, як зранили Божу любов? якої шкоди ви завдали іншій людині? а також як сильно зранили любов до самого себе? дозвольте святому духу промовляти до вас, викривати гріх у вас. як це зробити? Достатньо закликати Святого Духа, Святий Духу, хочу приступити через місяць до сповіді. Хочу якомога краще підготуватися до святої сповіді. Будь ласка, прийди, нагадай мені, покажи, наскільки я раню Божу любов, любов до іншої людини і до себе самого. Пригадай мені всі ситуації, коли я згрішив бо маю схильність заперечувати це, виправдовувати себе, Та де там у цьому не було нічого поганого. Хай святий дух діє. Особи, котрі так роблять, пригадують собі всілякі ситуації навіть за останній місяць. коли нехтували любов'ю до Бога до іншої особи. різні види гріхів, на які не звертали уваги щодня. А святий дух показує. Подивися, що ти зробив з тою людиною. Подивися, як ти тут сказав, як проклинав, як перебив або зухвало засміявся. знаєш, якого болю це завдало людині? Але я цього раніше не знав. святий дух це починає показувати. подивися, як годинами сидиш перед екраном телевізора, а потім розказуєш Ісусу, я не мав часу помолитися. Ні, неправда. Ти мав достатньо часу. П'ять годин ти сидів перед телевізором того вечора. А коли б ти виділив 30 хвилин на молитву, щоб побути з Ісусом, Дух Святий показує нам всю цю брехню, якій ми весь час виправдовуємось від гріха, щоб не бачити його. Тому Святий Дух незрівняний у підготовці до сповіді, можеш собі записувати просто в телефоні. Чи в блокноті, адже він буде пригадувати тобі в різний час дня і навіть ночі, різні твої гріхи, ситуації, наслідки та плоди твоїх гріхів? все записуй, щоб мати матеріал. І коли будеш стояти біля сповідальниці, ти не забув жодного гріха, все скажеш. Це дуже дуже важливо. Святий Дух робить нам найкращий іспит совісті. Я часто говорю, що люди, з якими ми живемо, також можуть нас гарно підготувати до іспиту сумління, до святої сповіді. чоловіче, котрий не бачиш своїх гріхів, запитай свою дружину, хай скаже тобі, які гріхи ти чиниш проти неї. Проти своїх дітей підійди з ручкою, та аркушем паперу. Якщо не знаєш, з чого сповідатися, і твоя дружина тобі відразу допоможе, які гріхи робиш. аналогічно, дружина не знаєш, з чого сповідатися? Бере аркуш паперу та ручку. Йди до чоловіка, до дітей. вони швиденько тобі підкажуть, з яких гріхів треба висповідатися? Найближче оточення може нам чудово допомогти. Друже, дивись, ось це і те. може ти цього не помічаєш, але це робить боляче людям, з якими ти маєш відносини. Визнай це в сповіді. Отже, найближчі нам люди також можуть допомогти зробити добрий іспит сумління, але при умові, що ми справді шукаємо правду про себе, жаль за гріхи дуже важлива умова доброї сповіді. Жаль за гріхи це заклик до Святого Духа. Так знову святий Дух, це заклик до Святого Духа. Щоб він переконав мене в гріху, щоб я побачив очима мого серця, очима віри, що мій гріх зробив з Ісусом на Христі. Часто заохочую людей просто взяти хрест в руки і вибачитися за ті гріхи, які вбили, закатували, замучили Ісуса Христа на Христі, щоб поцілували Його хрестні рани. Святий дух у цьому стані покаяння виливає дух побожності. Ми зазвичай думаємо, що побожна людина це побожно скласти руки, прийняти побожну позу, побожно молитися. Книга Захарії говорить нам, що коли дух побожності буде вилитий, люди, дивлячись на Ісуса на Христі, будуть плакати як над єдиною дитиною. Тобто дух побожності це дух, котрий змушує наші серця плакати. Через те, що наші гріхи зробили з Ісусом. Третя умова доброї сповіді сильне бажання поправитися, дуже рішуча постанова побачити, які випадки змушують мене постійно грішити, які ситуації є постійним приводом для гріха і змушують мене впадати в цей гріх так само знову і знову. Сильна постанова поправитись, це моє рішення не створювати привід для гріха. І я насправді від щирого серця кажу ні, гріху. Я не хочу його в своєму житті. І в особливий спосіб аналізую, чому ті самі гріхи повторюються знову і знову. дивлюсь, чи немає десь відкритих дверей, котрі постійно створюють нагоду згрішити. І я кажу ні таким можливостям. Той момент, коли приймаю рішення поправитися, розумію, що починаю боротися не тільки з самим гріхом, бо не хочу його у своєму житті, але з усіма приводами для гріха. Я не хочу відкривати навіть маленькі двері, щоб цей гріх знову був у моєму серці. Щире визнання дуже важливо чітко назвати свій гріх. часто люди приходять і соромляться різних гріхів, і це добре, бо цей сором це вже є покаяння. насправді, це добрий сором, але приходять і намагаються в дуже загальних рисах назвати зло, яке зробили. Наприклад, наприклад, дорослий чоловік Отже, я дивився фільм для дорослих. Питаюся, про які фільми йдеться? Вестерни? Якісь кримінальні? Ні, ні, очі, та ви знаєте. Кажу, не знаю. Очі, та знаєте такі фільми для дорослих. Чоловіче, чи там написано тільки для тих, хто має 18 років? Ні очі, ну ви знаєте. Виразно скажи, що ти дивився порнографічні фільми. Конкретно. Чітко. Отче. Знаєте, я робила погані речі. Запитую, чи погано зробила макіяж? Ні, ні, ні. Інші потворні речі. Кажу, що саме Не помилася, не прибрала за собою. Ні, ну знаєте, отче, не знаю. Так говорю так, особливо про сексуальну сферу, тому що тут найбільший сором. сатана бомбардує нас найбільшими звинувачуваннями, почуттям провини та сорому. А потім страхом зізнатися. Маєш сміливість зробити гріх, має відвагу його визнати, наважся його визнати. Скажи чітко, так я займалася мастурбацією. Кінець, одне слово, конкретно, чітко, не узагальнюйте, не оправдовуйтесь під час сповіді. Так, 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 так. це, це і те, і такі, і такі обставини. Тоді стаєш у правді, стаєш у правді, покута перед Богом і людьми надзвичайно важлива. Це не тільки та молитва, яку священник дає нам за наші гріхи. Відмов, десяток вервиці чи літанії до Божої Матері. Ні, це символ святої сповіді. Покутувати перед Богом і людьми потрібно постійно, навіть перед святою сповіддю. Продумай стратегію, як згадати і покутувати за кожен гріх, який вчинив. Наприклад, я посварився з дружиною. Діти були свідками. Ми обзивали один одного. Добре, знаємо, що для дитини бачити, як батьки сваряться, руйнівно. Такий момент відчуття безпеки у дитини максимально зменшується. Хочу покутувати цей гріх, котрий визнав під час сповіді. Що я маю зробити? Не знаю, може піти в квітковий магазин, купити найкрасивіший букет квітів, побігти додому, закликати дружину і дітей і сказати: дружино, вибач мені з усього серця, прошу, що я кричав на тебе тоді, що обзивав тебе. Що може я лаявся під час цієї сварки, і це бачили наші діти з усієї душі. Діти, прошу вибачення у вас. Я не думаю так, як говорив, коли ми сперечалися. Я люблю тебе, кохана, прости мені. Усім серцем прошу у вас вибачення. Обійміть свою дружину, своїх дітей. Хай діти бачать. Вау, тато любить маму, мама любить тата. Все добре. І тільки тоді у дитини зростає відчуття безпеки. Не знаю, можливо, ти дивишся порно, можливо, мастурбував, можливо, зраджував дружині. Ісус каже, що кожен, хто дивиться на жінку з пожадливістю, уже вчинив з нею перелюб у своєму серцю. А він і отже, любов знищена, ніжність знищена, близькість знищена. Ти з кожним разом будеш все більше дивитись на жінку. Тільки як на об'єкт пожадання і задоволення свого статевого потягу, Це результат і наслідок порнографії та мастурбації. Як мені тепер відшкодувати це? Як мені відшкодувати це своїй дружині? цю зраду яку я зробив у своєму серці, у своїх очах, у своїх бажаннях з дівчатами з інтернету? Як я можу це компенсувати? когось обговорювала, когось обмовляла, пліткувала, про когось говорила тільки погане. Можливо, це чули твої подруги, твої друзі, і в їхньому серці в уяві буде дуже спотворений образ цієї людини. можливо, тобі варто зателефонувати і зараз сказати. Люба, хочу тобі сказати, що я перебішила. Це були лише чутки, я там не була, тільки чула. Не думай погано про цю людину. бо насправді я не знаю, яка правда. Вибач, що наговорила на неї, чи звинуватила? Можливо, потрібно помолитися за цю людину. Ну не знаю, або замовити літургію за неї, щоб Господь Бог виправив усе погане, що я сказав про цю особу. Можливо, вам потрібно подзвонити людям, яким ви наговорили про цю людину і сказати, знаєте, я справді хочу вибачитись за те, і ви повинні зосередитись на тому, щоб тільки добре говорити про цю особу, зосередитися на найменшому, що є добрим в цій людині. і це добре показати особам, перед якими я раніше цю людину обмовив, пліткував, очорнив. Показати добро, тобто, за кожен гріх, зроблений думкою, словом, вчинком, недбальством, нехтуванням любов'ю, нехтуванням добром, я повинен мати стратегію, як надолужити пану Богу, Господу Богу і людям. За кожен мій гріх, через любов, відшкодування кривди, які я заподіяв Богові та іншій особі, і тільки тоді. Сила святої сповіді починає діяти в повні. Є п'ять умов сповіді, але покута компенсація Богу і людям є надзвичайно важливою, а ми нею найчастіше легковажимо улюблені, дякуємо за вашу активність. Хочемо, щоб ще більше людей бачили християнський контент, тому найперше просимо молитовної підтримки. Підписуйтесь на наш канал. Ставте вподобайки, рекомендуйте нас ближнім та обов'язково поділіться, що вас торкнуло із теми даного відео. Хай Господня любов перебуває поміж вами!